Якщо хочуть об'єднати суспільство, нехай визнають ветеранів ОУН-УПА, нехай визнають воїнів дивізії СС «Галичина». Нехай вони визнають ту другу сторону. Натомість поглиблюється розкол, власне, прийняттям таких законопроєктів.
Прирівняння в статусі до державного прапора, прапора неіснуючої держави, це як мінімум це вже питання посягання на державні символи і спроба заперечити існуючий державний устрій в країні.
Цей законопроект свою роль вже виконав, але основна його мета – це дійсно відвернути увагу суспільства від тих економічних негараздів, які зараз є в суспільстві. В першу чергу, це, згадаємо, на початку року Україна якимось дивним статусом набула статусу позаблокової держави.
Ми є представниками особливо в основному виключно правих сил. Ми маємо неконтрольовану амбіційність наших лідерів і як наслідок слабкий правий фланг дозволяє вчиняти подібні речі в Верховній Раді.
Вони топчуться чобітьми по найсвятішому, по те, що для українців було завжди найдорожчим. Ми знаємо, як наші діди берегли клаптик синьо-жовтого прапора чи переписували гімн.
Ще в 2009 році, 26 листопада, номер закону 5382, двома народними депутатами від Української народної партії Іваном Зайцем і Ярославом Джоджиком був внесений закон України про заборону комуністичної ідеології та ліквідацію символів тоталітарного та комуністичного режимів. На жаль, до сьогоднішнього дня цей закон не виноситься на розгляд у Верховну Раду.
В всіх державах, де комуністи приходили до влади, там було масове винищення людей, масове знищення всіх людей, які мали відмінну від комуністів точку зору. Починали з патріотів-націоналістів, закінчували звичайними людьми.
Це все є причиною того, що ми самозаспокоїлися, особливо заспокоїлися, як на думку нашої організації і політичних в'язнів і репресованих, самозаспокоїлися нашій національно-демократичній партії, втрачаючи свій рейтинг.